Мій чоловік найкращий чоловік у світі. Він знає мене, він відчуває мене, він вірить у мене. Він ніжно і турботливо піклується про мене. І він так тонко мене відчуває, що навіть коли ми на відстані, він телефонує мені саме тоді, коли почуваюся втомленою і виснаженою. І його добрі, теплі слова, його влучні жарти повертають мене до себе знову і знову. Мій коханий завжди мене підтримує. Він мій найкращий друг і слухач. В кожному його дотику, в кожному його погляді і слові теплиться вогник того, що люди називають любов. І навіть коли в мені розбухають обурення і гнів, навіть під час моїх найсильніших емоційних штормів, хвилі мого розбурханого океану зіштовхуються завжди з мовчазною скелею його розуміння і терпимості. І на мене дивляться веселкові очі ніжності. А потім його сильні, але такі лагідні руки міцно пригортають мене до себе, до свого серця. І я затихаю, все в мені затихає, і в той момент я відчуваю свою душу, своє серце. Я відчуваю, як все у мені наповнюється світлом, променистим світлом любові. І я відчуваю, як того світла в мені стає так багато, що те моє світло торкає серце мого чоловіка. Він тихо усміхається, бо вже відчуває сам, як сильно я його люблю і яка я вдячна, що він є. Яке то щастя, мій коханий, що ти є. Дякую. Як легко, коханий, з тобою мовчати, тихо спершись на твоє плече, і просто знати, просто знати, що ти на світі є, як вільно дихати з тобою, вдивляючись у неба синь. О, як просторо і прозоро іти з тобою вдалечінь.
Дивитися у твої очі і бачити у них себе, і, оргазмуючи щоночі, творити новий світ, мене й тебе, а потім в танці закрутитись, з'єднавши тіла і серця, один в одному розчинитись, щоб народилось власне я. Дякую, рідний, дякую, люблю безмежно, дякую.